Добрий день, ви на каналі Магія Мого Саду Сьогодні 14 червня. Моя чернева черешня, як я називаю її травнева і чернева. От якщо видно, я признімав обробку від вишневої мохи і від е від гнилі. Проклеємо. Ось одна черешня, що в нас дощі були, яка є. Хорчене. Все остальне ось такі о. Ось такі Така красота. Видите, які черешеньки Да. Ось, якщо видно, як це показати? Ось так, ось так, ось так. Ось так. Вся черешня суперова, що обрізка. Черешня стала більша. Що якість черешні, от вона вже достигла. Ось це на такому рівні. Ось так маю, Дякувати Богу. Є чим поласувати. Ось така в мене черешенька. трошки витирається, але ось це ми вже по чуть ці їмо. Я по чуть-чуть? нормально їмо, але на сьогоднішній день вона вже має повну стиглу зріліць. буду по чуть-чуть зрівати. Верхівка менш рясна, е, якщо так видно. Чому шпаки, по-моєму, з зеленцем об'їли? Зараз їх немає. Але ось такий результат у нас Ось черешні після обробки проклеїм амбактилік і свіч за 2-3 тижні до збору врожаю.